Відео про гармоніки можна було б вмістити в одну хвилину. Сказати, що якщо ти летиш і в тебе ось такі завади, то це наслідок гармонік, які утворюються від твого передавача, від тих частот, які ти обрав на цьому передавачі. І щоб це пофіксити, переходь на ось цей онлайн-калькулятор, вводь сюди свої частоти і дивись, який канал тобі бажано обрати, щоб в тебе була гарна картинка. Або які частоти керування слід обрати, щоб вибрати бажаний канал відео. Але це відео не вийшло одною хвилиною, тому що я вирішив дотошно розказати деякі нюанси, відповідь на яких я хотів би сам знати раніше. Тому, якщо тобі недостатньо цієї інформації, що я вже сказав, і ти продовжуєш дивитися і хочеш зануритися зі мною в процес нудних розрахунків, від яких можна заснути, то рекомендую тобі заварити чайку. Погнали! Ось у нас зображується хвиля. Якщо я далі зображувати, то ось далі воно так і буде і продовжувати йти. Тут взято певний її період, який залежить від частоти. Для прикладу візьмемо частоту 1000 МГц, тобто 1 Гц. І ця частота означає, що 1 мільярд разів за секунду хвиля зробить ось таке коливання. Тобто тут на графіку у нас показаний ось цей період в 1 мільярдну секунду. Гармоніки – це певне резонансне утворення на інших кратних частотах. Тобто, якщо ми беремо другу гармоніку, вона буде удвічі меншою від основної першої гармоніки і буде з частотою 2000 МГц. Тобто вона зробить вже два повних коливання за ту ж саму мільярдну секунду. Третя гармоніка, відповідно, буде втричі меншою по довжині за першу. Четверта 4000, п'ята, відповідно, 5000 і так далі. Ми обмежимось сьомою гармонікою, але їх так можна буде до 20-ї і навіть далі пробудовувати. Якщо тепер просумуємо першу гармоніку з другою, то отримаємо вже не таку чисту синусоїду, а дещо видозмінену. І чим більше гармонік ми будемо додавати, тим більше ось це результуюче коливання буде змінюватися. Але насправді нас це не цікавить, тому що ми розглядаємо зараз не сам вихідний сигнал і його частоту, а ось ці гармоніки, які утворюються на інших кратних частотах і впливають на наше відео. Поясню тепер на іншому прикладі. Візьмемо діапазон частот керування 720-760. При цьому діапазоні ось цей зображений період вже буде не 1 мільярдна секунда, а 13 десятимільярдних секунд. І якщо таким чином ми порахуємо всі гармоніки, то на сьомій гармоніці у нас вже буде ось такий діапазон частот. Тобто від частоти керування 720-760 МГц буде утворюватися сьома гармоніка в діапазоні частот 5040-5320 МГц. А це вже якраз співпадає з каналами X-бенда, починаючи з третього X-бенда. Я взяв HackRF, спектральний аналізатор, вийшов в чисте поле і ось бачу таку картину. А саме, ось тут в районі 900 МГц працює LTE, ось тут у нас радіо, телебачення. Далі 1800 це теж LTE, прийнятий стандарт в Україні. А по решті тут вже далі майже чисто. І ось тут вже вмикаю свою апаратуру і бачимо нові сплески по іншим діапазонам частот. Тут 720-760 це працює ППРЧ ЛРС, частота мого керування. Тут перша гармоніка, основний сигнал. Далі друга гармоніка, третя гармоніка, четверта гармоніка. П'ята гармоніка, вона ось тут. І вона менша, ніж шоста гармоніка. Чому це так? Це окрема тема, не будемо на цьому зосереджуватись. І далі, ось тут в мене мала бути сьома гармоніка. Але, як видно, коли апаратура ввімкнулася, то ось тут нічого не змінилося. Що тут важливо з цього графіка? Що кожна наступна гармоніка має меншу амплітуду, тобто меншу силу сигнала і більший діапазон, тобто він все розтягується і розтягується. Ось так наблизивши, бачимо, що ніяких додаткових шумів не з'явилося. Відповідно, нічого не має заважати сприйняттю X8 каналу. Але якщо я наближу апаратуру до HackRF, то видно, що ось тут появляються додаткові шуми.
Можна, звичайно, поставити ягі, збільшити потужність передавача, наблизити антенну ближче до HackRF, збільшити потужність самого HackRF, але в цих намаганнях побачити якісно сьому гармоніку можна зробити так, що перша гармоніка буде настільки сильною, що спалить пристрій. Я не ризикнув, тому що HackRF не мій, мені його позичив друг, дякую йому, і я його хочу в цілісності віддати назад. Ось тут я вмикаю вже квад і бачу, як він передає X8 сигнал. Ось так виглядає X8 передача відео на X8 бенді в цьому діапазоні. X-бенди вони вужчі, ніж R-бенди. І закриваючи, відкриваючи камеру, отримуємо різної якості сигналу. Чим більш світліше зображення, тим більш воно насиченіше на спектроаналізаторі. І вимикаю, перевожу в підмод і знову вмикаю відео, і між цими вмиканнями я не бачу ніяких додаткових шумів. Але це не означає, що її не існує. І щоб дивитися вплив гармоніки на відео, не обов'язково літати з виносною системою на дальняки. Можна поставити, як я це зробив, квад на 25 мВт потужності відео ось десь за перешкодою, щоб сигнал був слабким на моніторчику, на якому приймаю відео, і вімкнути пульт. І коли вмикаю пульт, то бачу, що з'являється ця сьома гармоніка. Потужність у мене 25 мВт. Потужність відео теж була 25 мВт. І якщо я перемикаю потужність відео на 2,5 Вт, то присутність цієї сьомої гармоніки все одно видно, але значно менше, ніж коли відео було 25 мВт. Але якщо я потужність передавача теж збільшую з 25 мВт на 2 Вт, то ця сьома гармоніка проявляється більш сильніше на відео. Є дрон, на якому VTX, в якому виставлений X8 канал на 2,5 Вт. Є відеоприймальна антена, далі йде VRX, який виставлений теж на X8 канал. І виходить так, що ось тут, якщо заміряти потужність сигналу, буде 2,5 Вт. Але із-за того, що сигнал з збільшенням дистанції розсіюється, на антенну прийде сила сигналу 0,1 мВт, наприклад. Трохи буде далі дрон, то сигнал буде слабкішим, наприклад, 1 сота мілівата. Але все одно картинка буде при цьому чудова. Тепер додаємо до цього всього керування. У нас керування на частотах 720-760 МГц, віпнено на 2 Вт. І, як ми вже знаємо, такий діапазон створює сьому гармоніку на частотах цього діапазону 5040 до 5320 МГц, що перекриває діапазони частот X8 каналу. Але ця сьома гармоніка, вона буде суттєво слабкішою, ніж сила сигналу, яка приходить з VTX. Наприклад, ось така. Простіше, звичайно, було б пояснювати це все не в міліватах, а в dBm, але не думаю, що всі, хто дивиться цей канал, дуже добре розуміють, що таке dBm. Тому буду малювати кучу ноликів. Загальний сигнал, який прийме VRX, буде складатися з ось цього зеленого умовно корисного сигналу і ось цього паразитного сигналу від сьомої гармоніки. І оскільки цей паразитний сигнал від сьомої гармоніки дуже малий порівняно з корисним сигналом, у нас картинка буде чітка. Але як тільки наш квад буде відлітати все далі і далі, потужність цього корисного сигналу теж буде зменшуватися. І стане, наприклад, ось такою. І чим далі буде квад, тим слабкіше буде сигнал доходити до антени, і тим краще буде проявлятися ця сьома гармоніка, адже ось ця відстань у нас під час польоту незмінна, а от якраз квад відлітає все далі і далі. І це буде доходити до того, що ми будемо бачити ось такі от артефакти на відео. Навіть при тому, що все одно корисний сигнал, який доходить до приймальної антени, буде в 1000 разів більше, ніж паразитний сигнал. Це буде достатньо для того, щоб нам було вже некомфортно літати. І якщо я зміню потужність свого TX з 2 Вт на 10 мВт, то відповідно в 200 разів зменшиться потужність сигналу, яка надходить на приймальну антенну для відео. Але коли виставлю знову 2 Вт, то сьома гармоніка стане сильнішою і буде краще проявлятися на відеосигналі, який я в результаті отримую. Тобто літати буде менш комфортніше.
Потужність корисного відеосигналу, який приходить на відеоприймальну антенну, залежить від дистанції, так само як і потужність сьомої гармоніки, яка приходить на відеоприймальну антенну, теж залежить від дистанції. Якщо я візьму ягі і поставлю на збільшу дистанцію між ягі і відеоприймальною антенною вдвічі, то сила цієї сьомої гармоніки у мене зменшиться в 4 рази. І ось так це виглядає, коли антени близько одна до одної. Ось сьома гармоніка дуже сильно б'є відео. Як тільки віддаляю антенну, то сьома гармоніка все ще присутня, але вже суттєво менше. Тому як перший варіант — це розділяти відеоприймальну антенну від передавальної антени. Але, як правило, вони всі йдуть на одній мачті, тому цей варіант не є доречним. Більш дієвим варіантом є зміна відеоканалу, тому що цей діапазон частот сьомої гармоніки 5040-5320 МГц, він діє починаючи з X3 по X8. Якщо я виставлю собі X1 на 4990 МГц і VRX теж на цю частоту, то ця сьома гармоніка ніяк не буде погіршувати мені якість відеосигналу. Ось такої якості я отримую картинку на X8 каналі. І після переходу на X1 канал у мене все ще слабкуватий сигнал, але вже без сьомої гармоніки від керування. І навіть коли виставив потужність передавача керування на 2 Вт і наближаю антенну передавача до відеоприймача, все одно у мене гарної якості картинка, яка абсолютно ніяк не піддається впливу цієї сьомої гармоніки від керування. Але не завжди можна собі обрати вільно канал, який забажаєш. І якщо є ситуація, в якій треба летіти саме на X8 каналі, то є третій варіант — змінити частоти керування. Якщо я замість діапазону 720-760 використаю діапазон 720-740, то моя сьома гармоніка вже буде не від 5040 до 5320, а від 5040 до 5180 МГц.
І, відповідно, вона вже буде поза X8 каналом. Тому, коли я перейшов на ці частоти, то навіть при максимальній потужності передавача і мінімальній дистанції між антенами я не бачу ніякої гармоніки на X8 каналі. Щоб вручну не розраховувати гармоніки, є ось такий прекрасний сайт. Посилання на цей сайт, а також на коротке відео, де оглядаються основні його можливості, я залишу в описі. Мене зараз цікавить калькулятор гармонік. Тут я задаю свою частоту, на якій буду літати, 720, 760. І мені вже розраховуються канали, на які буде впливати гармоніка. Серед них і X8. Тут можна перейти на чисті канали, тобто канали, на які гармоніка не буде впливати на цьому діапазоні. Серед них є X1. І відповідно, змінюючи діапазон до 740, я бачу, що чистих каналів на X діапазоні в мене побільшало і вже можу використовувати X8. І навіть якщо ти підібрав частоти так, щоб не додавалося на відеосигнал сьома гармоніка, то тобі її може докинути хтось інший. Наприклад, РЕБ, який працює на керування 700-900 МГц. І в цьому контексті я маю на увазі саме дружній РЕБ, тому що ворожий буде стояти, як правило, надто далеко, щоб гармоніку докидувати. А от якраз дружній за 500 метрів на таких частотах буде створювати тобі гармоніку на всьому діапазоні 5,8, і вже не буде куди навіть перемикати канал. І чим далі ти будеш відлітати дроном, тим гіршу будеш мати картинку. Такі ж розрахунки ти будеш проводити, якщо у тебе ще, крім виносної, ретранслятор або інші якісь компоненти. Тільки це все буде ускладнюватися тим, що треба буде брати до уваги зразу кілька діапазон частот. Те саме, якщо в тебе не 5,8 відео, а 3,3, гармоніки теж туди впливають, та ще й сильніше. В цілому, навіть якщо ти все правильно розрахував, це ще не гармоніки, не всі проблеми, які можуть трапитися з твоїм відео в плані додаткових шумів. Не знаю точно, як це працює, але є, в принципі, девайси, які мають гарну фільтрацію і вони не створюють лишніх шумів, а є, які ці фільтрації не мають, більш, скажімо, дешевші. На прикладі VTX, ось я вмикаю Rush Solo Max. І бачимо, як він починає генерувати сигнал в цьому діапазоні, і він генерує тільки в цьому діапазоні, ніде більше на частотах від 4 Гц до 6 ГГц немає шумів від цього VTX. Він відпрацьовує все. В нього гарна фільтрація – це гарний VTX.
А тепер я вімкнув VTX на 4,5 ГГц, саме той, який недавно вийшов на Алішці, він є на Alibaba. І всі такі: ой, а підери ж будуть літати на цьому VTX, як же ми будемо їх детектити? Або давайте зробимо збір і переведемо наші дрони на цю частоту. Але, на щастя, або, на жаль, ці VTX працюють погано. Ось чому. Я вмикаю його і бачу, що він дійсно працює на 4,5 ГГц. Але окрім цього, він створює додаткові смуги частот там, де цього не очікується. І це не гармоніки. З цього випливає дві речі. Перша – це в нього не буде заявленої дальності, тому що ці 2,5 Вт розмазуються на різні діапазони частот. І це перевірено на практиці. На стокових антенках далі 2 км не відлетів з патчем. Правда, патч був не під 4,5, але все одно там дистанція була 4-5 км, ледь-ледь. Додайте сюди ще те, що нормально його не можна настроїти по перемиканню потужностей в Betaflight, незважаючи на те, що там Трамп. І ось тут він генерує сигнал на X1 і X2 каналі. Тобто на VRX, який підтримує X1 канал, і я його виставляю і бачу відео з 4.5. І так, я його бачив. Тому, як на мене, дуже-дуже поганенький VTX. Хоча, можливо, вони будуть в подальшому робити його кращим. Але це все я показав для того, щоб мали розуміння, що не всі девайси чітко працюють в своїх діапазонах і утворюють тільки гармоніки. Є девайси, які взагалі в цілому шумно працюють. І якщо ви до свого TX, який працює не шумно, працює тільки в межах цього діапазону плюс гармоніки, додасте, наприклад, якийсь підсилювач з AliExpress на 10 Вт, то готуйтеся, що можуть виникнути додаткові шуми. Далі. HackRF. Треба чи не треба? Ну, по-перше, чим він відрізняється від того ж TinySA? Можна подивитися по цьому відео. Якщо коротко, то він більш чіткіше відображає сигнатуру сигналів, але й коштує теж дорожче. Це не пристрій, в якому нажав кнопочку і одразу маєш якийсь результат. Такі пристрої створюються, на них черги, вони коштують більше грошей, і з розвитком технологій вони не завжди встигають. Ця штука, вона універсальна, але в ній треба розбиратися. Базовим прикладом проблем, які можуть виникнути, це купляють цю штуку, підключають до ноутбука і десь в робочих місцях бачать, що все тут на різні частоти гуляють, і що з цього зрозумілого, та нічого, та й вимикають. Але ні, тут можна налаштовувати діапазони різні частот, можна налаштовувати його чутливості, дивитися на DBM-ки і в залежності від антенн розуміти вже якісь дистанції потужності джерел випромінювання. Але не всім підійде.
Якщо ти літаєш на цифрі, в тебе може виникнути питання, навіщо тобі знати і розраховувати гармоніки, адже в тебе гарна картинка і ніяких ось таких дефектів ти не бачиш. Але те, що ти їх не бачиш, не означає, що гармоніки на тебе не діють. Тому що ось, до прикладу, як працює Walksnail. Бачимо, що він працює в досить вузькому діапазоні, і якщо до цього діапазону додати сьому гармоніку, то ти візуально її не побачиш на картинці, але сигнал в цілому стане гіршим. Система Walksnail буде, як інша цифрова, справлятися з цим до певного етапу. Тобто, незважаючи на те, що візуальну гармоніку ти не бачиш на цифрі, твоя максимальна дистанція зменшиться. Так само вона зменшиться, якщо ти порушуєш інші правила гарного дронобудування. Тобто в аналозі вже зрозуміло, що силові проводи не слід прокладати поверх VTX, тому що можуть даватись наводки і картинка від цього гіршає. А на цифрі цього не видно, але це все одно впливає на дальність. Ну, ось так. Це особливо актуально, тому що багато хто кинувся робити зенітні дрони, відкривати збори і роблять ці ж зенітні дрони для перехоплення на цифрі. А от тільки нюанс, що потім ці дрони не можуть 10 кілометрів пролетіти, і всі спихують, ой, там просто в підарів РЕБ стоїть. Угу, РЕБ, звісно, силові на VTX. Мене трохи занесло, і на монтажі я вирішив все ж вирізати ці безкінечні слова подяки таким виробникам і залишити лише стоп-кадр мого погляду вдячності, що ось такі класні дрони-перехоплювачі вони роблять. Але то вже інша тема. А по темі гармонік все, що хотів, розповів. Надіюсь, ти отримав для себе корисну інформацію, попив гарного чаю і в цілому не пошкодував час, який потратив на це відео.